Вітаємо, друзі, в третій серії огляду про швидку реєстрацію, правильне налаштування та можливості SeTracker два в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дана серія буде про можливості програми, а відео буде максимально стислим і зрозумілим, незважаючи на те, що функцій у додатку немало. Торкнемося кожної функції, щоб ви могли чітко розуміти, як керувати годинником вашої дитини. І щоб охопити все знання та забрати приємний сюрприз, обов'язково подивіться відео до самого кінця. Ну, поїхали! Нагадаємо, що цей огляд записується на момент глобального оновлення SeTracker, яке було в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви дивитеся відео, в якому не відповідає інтерфейс або розташування іконок та меню, значить, було додаткове оновлення. Але можемо вас запевнити, можливості кожної функції не змінилися і працюють так, як того потребує користувач. Також, якщо у списку показаного функціоналу у вашому додатку якихось функцій ви не знаходите, значить, ваша модель годинника таку функцію не підтримує. Список підключених пристроїв. У ньому відображається один або більше годинників, які ви прив'язали до програми. Вікно з відображенням користувачів, які намагаються прив'язати годинник до свого облікового запису, однак зробити вони цього не зможуть, поки ви, як адміністратор, не підтвердите або не відхилите дану дію. Справа за вами. Форма, яка дозволяє додати смарт-годинник до вже існуючого облікового запису. Зручна можливість, оскільки обходить обов'язкову реєстрацію. Відстеження геолокації пристрою ми розберемо в кінці відео, оскільки воно має в собі ще підпункти управління і вимагає окремої уваги. Меню контактів ми розбирали у другій серії огляду. Хто пропустив, рекомендуємо повернутися для ознайомлення. Чат – це месенджер всередині додатку, що дозволяє писати короткі повідомлення до п'ятдесяти символів, а також використовувати голосові меседжі, додавати фото з галереї та використовувати існуючі емоджі. Функція, що перекидає вас у стандартний набір номера вашого смартфона. Це вікно повідомлень з датчиків смарт-годинника. У ньому ви знайдете спрацьовування виклику ес о ес, вихід з геозони або розряду батареї на годиннику вашої дитини. Меню відеодзвінка дозволяє здійснити відеовиклик на годинник у режимі тет-а-тет або створити конференцію, наприклад, одночасно поспілкуватися з дитиною мамі та татові. Внутрішній магазин, який має в собі ігри та програми, які можуть поповнюватися, оновлюватися і навіть змінюватися. Варіативність списку таких додатків в магазині залежить від виробника. Зворотній дзвінок. Ввели свій телефон, натиснули ОК і о, диво! Ви чуєте все, що відбувається навколо годинника. Працює ця функція за принципом автоперезвон годинника вам на телефон. При цьому екран гаджета не подає жодних ознак.
Так званий хмарний диск всередині програми, який дозволяє зберігати у собі медіафайли до одного гігабайту. Порадуйте свою дитину, ставлячи лайки за хороші дії. Серця з'являються на екрані годинника дитини після їх додавання у додатку. У меню здоров'я можна налаштувати та активувати крокомір та якість сну дитини, відстежувати та переглядати історію. Графік завдань дозволяє створювати нагадування у будь-який день тижня та у будь-який час. Робіть фотографії годинника незалежно від відстані вашої дитини. Історія використання годинника та всіх встановлених у нього додатків чи ігор. Гарний аналізатор зайнятості дитини. Підключення друзів працює з годинниками такого ж типу в радіусі охоплення вбудованого Bluetooth та дозволяє спілкуватися через чат або аудіовиклик. Віддалене встановлення потрібної мови на годинник. Віддалена зйомка відео. Функція дозволяє дивитися, що відбувається навколо дитини, незалежно від її відстані. Вікно, в якому відображаються всі користувачі, що управляють смарт-годинником. Повідомлення. Вікно дублююче вже розбирали шостим пунктом. Вікно, в якому можна бачити всі повідомлення, які надходять на смарт-годинник. Можливість вимкнути або активувати ручний набір номера або інші доступні функції смарт-годинника. Підключення до конкретної точки доступу Wi-Fi, що дозволить краще і швидше працювати годиннику, який знаходиться в радіусі охоплення сигналу. Виклик ес о ес дозволяє зафіксувати до трьох найважливіших для дитини номерів, які будуть використовуватися у разі екстреного виклику зі смарт-годинника. Всім відомий будильник. Можливість синхронізувати налаштування та всю наявну інформацію, якщо годинника підключено декілька. Сигналізатор смарт-годинника на випадок, якщо його десь загубили. При активації гаджет буде видавати звуковий сигнал, при цьому пристрій не повинен бути розряджений. Звукові налаштування під конкретну ситуацію. Можливість встановлення одного з трьох режимів оновлення геолокації смарт-годинника у вигляді автоматичного або ручного виявлення. Кривий переклад розробника, звичайно, і все ж таки функція дозволяє встановити тимчасовий відрізок, в якому додзвонитися дитині або взагалі використовувати годинник в цілому буде неможливо. За фактом функція називається «Не турбувати». Меню гаджета, що скидає пристрій до заводських налаштувань. Віддалене перезавантаження смарт-годинника. Віддалене вимикання смарт-годинника. Відв'язування пристрою від програми, по суті, дублююча функція тридцять сьомому пункту. Меню свого профілю, в якому можна знову-таки додати новий пристрій, додати аватар і подивитися свій логін, якщо забули, перевірити список вже доданих пристроїв, змінити пароль, скинути свій обліковий запис або очистити облікові дані, як зручніше, вийти з програми, перевірити реєстраційний код смарт-годинника, встановити зручний формат дати, видалити рекламу і перевірити інформацію про додаток та його версію. Ну і повернемось до нашої карти. У вікні Ми бачимо саму карту та локацію смарт-годинника, адресу локації та запас батареї на годиннику. Якщо натиснути на карту, ми потрапляємо у розгорнуте меню геолокації, в якому можна перевірити якість покриття інтернет-з'єднання смарт-годинника, перейти до навігації на випадок встановлення шляху до локації смарт-годинника, подивитися одночасно всі пристрої на карті, якщо годинників прив'язано декілька, переглянути історію пересування дитини, встановити до трьох геозон, вихід з яких оповіщатиме вас, побачити розташування на карті пристрою, з якого відстежується смарт-годинник, та переключитися між скінами карти. Також ми бачимо віконце з дублюючою інформацією про місце знаходження, спосіб роботи смарт-годинника в даний момент, дату, час і запас батареї гаджета. Для виявлення годинника обов'язково клацаємо на клавішу «Оновити». Пошук локації смарт-годинника безпосередньо залежить від якості покриття мобільного інтернету, як і в цілому весь функціонал гаджета, крім стандартного аудіовиклику. Контролюйте баланс сім-карти смарт-годинника, щоб він працював коректно. Ми розглянули весь функціонал програми, і якщо вас зацікавила якась конкретна функція і ви хотіли б її розгорнути розбір, пишіть у коментарі, ми обов'язково знімемо відеоролик на тему функції. А тепер забирайте промокод, який можна використати для отримання знижки при замовленні вибраного смарт-годинника. Код не вічний, тому радимо їм скористатися якнайшвидше. Раді були бачити вас, обов'язково чекаємо в наступних відео. Буде цікаво!